Ачимович опинився на газоні, що чітко фіксує Бернд Гайнеман. Ось цей момент ми дивимося, коли Косовський рукою він притримав Ачимовича, підштовхнув його, і Ачимович опинився на снігу. Ачимович і Захович. Так, Захович зараз буде лівою ногою. Побачимо, що тільки він буде робити. Крутити м'яч у ворота прямо чи навісну передачу. Робить передачу на дальню штангу. Перший удар словенців у другому таймі. Словенці навіть не можуть перейти центр поля. Треба скористатись цим. Пенальті, панове, пенальті. Нарешті цей тиск до чогось дай привів. Фух, ну що ж, переведемо подих на деякі секунди. Давайте ще раз подивимось. Лужний робить прострільну передачу. І збивають Андрія Шевченка. Спіймали за руку Андрія Шевченка. Все, робимо паузу. Зараз Сергій Ребров буде бити. Саме цей футболіст б'є в нас пенальті. Я замовкаю до того моменту, поки Ребров не проб'є. Сречко Катанець навіть кинув рукавиці на землю. Катанець не згодний з рішенням німецького арбітра. Цікаво взагалі, чи бувають тренери згодні з рішенням арбітра в таких суперечливих ситуаціях. Шовковський повернувся спиною до воріт. Увага, панове! Ребров проти Дабановича. Панове, я вас вітаю. 1-0. Я не зрозумів абсолютно рішення Бернда Гайнемана. Но нам ще раз і ще раз показують фрагмент 68-ї хвилини, коли Сергій Ребров. Словени зараз будуть пробивати штрафний. Це буде робити Златко Захович, гравець грецького Олімпіакоса із збірної Словенії. Він знаходиться в 2 метрах від штрафного майданчика. Наші шикують стінку. 5 гравців у стінці. Захович. Захович б'є. М'яч потрапляє в стінку. Ще один удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але що? Арбітр фіксує взяття воріт.
Захович пробив. М'яч потрапив в стінку.
В збірній команді України замість Віталія Косовського номер 9 грає Сергій Попов, номер 16.
Останні хвилини. Навісна передача. Шевченко там бореться. Ну, буде удар чи ні? Удар. М'яч виходить за межі поля. Виходить від захисника. Бив Попов, влучив він у захисника. Андрію необхідно вставати. Але якщо лежить Андрій Шевченко, то, звичайно, це вже травма. Андрій тягнути час не буде. Ой-ой-ой, тільки б не травма у Шевченка. Там Андрій, давайте ось зараз ви побачите цей момент. Він поборовся, там пішов в боротьбу відразу проти двох словенців. І ви бачите, у боротьбі якраз з Галічем. Якраз викрутив ногу і, схоже. Яка прикра втрата зараз нашій меншості. Буде удар, ну хто тут набігає? Знову впас в боротьбу. Помилився Дабанович. Арбітр показує, що кутовий. Який момент. Фантастика. Просто фантастика. Тільки можна схопитись за голову. Ось ми дивимося цей момент. Перекидує. Як дотепно Ващук перекинув. Пішли наші великими силами. М'яч в штрафному майданчику. Удар! Шовковський бив. Ще один удар. Ребров! Ну, треба добивати. Хто ж буде бити там? Ну, падайте, хлопці, вже необхідно там засовувати цей м'яч. Останні хвилини матчу. Кутовий. Тут вся команда наша, всі 10 польових гравців. Плюс Шовковський. Молодець Сашко, треба щось робити з цими словенцями. Найбільш критичний момент у цьому матчі. Ребров подає м'яч. Всі гравці зараз в штрафному майданчику. Боротьба на другому поверсі. Шовковський там боровся. Назад треба встигнути Сашкові відійти. Він швидко зараз ривок на свої ворота. Треба все підстрахувати. Ну, останні секунди, да йдіть же ви всі вперед, не стійте позаду. Ващук. В боротьбу, все в боротьбу. Да де ж удар? Все! Звучить фінальний свисток Берна Гайнемана. Цей свисток сповіщає про те, що українська команда, яка не зазнала жодної поразки у відбірковому раунді у своїй четвертій групі, вийшла вона в ігри плей-офф без жодної поразки. І збірна України не потрапляє на чемпіонат Європи. Ну що ж, Ці кляті рикошети, скільки вони будуть переслідувати збірну України.